Чому вся ця історія настільки яскрава? По-перше, вона про масштаби абсурду, до яких може дійти російська пропаганда, щоб показати по телевізору героїчний подвиг, якого не було. З однієї труби, де, між іншим, загинули їхні співвітчизники, збудували цілу альтернативну реальність. Ніхто не здивується, якщо вони ще й фільм про це знімуть. По-друге, це про російську стійку зневагу до життя і здоров'я своїх військових. У Кремлі не пошкодують ні людей, ні засобів, якщо так званий подвиг можна буде показати по телевізору. Ну і по-третє, цікаво, як трубний культ спровокував внутрішні конфлікти між самими пропагандистами. Як тільки хтось з них почав обурюватись через реальний стан речей, їх одразу ж викреслили зі списку довіри. Звісно, вони, скоріш за все, вибачаться і повернуться, але стає зрозуміло, що нікому не можна заважати будувати російський державний міф.